Любив батьківщину і мріяв, аби Україна була вільною. За це сержант Роман Муран пішов воювати і віддав своє життя. У домі печалі всі рідні і знайомі. Мама захисника із сльозами на очах досі не може оговтатися від втрати. Син для неї був розрадою та підтримкою. Роману було сорок два роки. Більшу частину свого життя захисник присвятив військовій справі. З початку повномасштабної війни волонтерив. Завжди казав, що піде захищати батьківщину. Так і сталося. двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього, отримавши повістку, пішов воювати. Спершу проходив навчання, згодом поїхав на Донецький напрямок. Там, сімнадцятого червня, виконуючи бойове завдання, загинув.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, механіку-водію розвідувального відділення розвідвзводу військової частини А сорок сім двадцять шість сержанту Мурану Роману Ярославовичу.
Під час проходження військової служби боєць проявив себе як відповідальний і наполегливий, користувався авторитетом серед побратимів.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України старшого механіка-водія розвідувального взводу військової частини А сорок сім двадцять шість сержанта Романа Мурана. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюся перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Роман навчався у Тернопільській школі номер вісім. Далі пішов в армію. Відслуживши там, хотів стати поліцейським, тому поїхав здобувати освіту в Чернівці. Згодом був у Беркуті. У більш-менш мирні часи чоловік був приватним підприємцем, працював сам на себе. Родина, близькі і друзі, які сьогодні прийшли провести в останню путь захисника, кажуть, Роман був націоналістом. Завжди говорив про українську свободу.
Завжди був відважний, рішучий, не боявся нічого виконувати, завжди другом допомагав. Ну, завжди був з позитивної сторони. Завжди. Віддав своє життя за Україну, не боячись тих всіх, будемо казати, нападів, тих всіх русинів, тих москалів, і він боровся до кінця. Ну, шкода, що не, не пощастило його врятувати.
Спортивним хлопцем. Найбільше запам'ятала, як він стрибав з дамби в ставок. Ото я його з дитинства пам'ятаю.
Настільки був амбіційною людиною, що е, одна, його головна ціль, мені здається, так, по житті своїм добро, своєю добротою, великим серцем огорнути всіх. Ви просто не можете зрозуміти, та людина, вона ніколи в житті не пройшла крізь, то, крізь людину, яка потребувала допомоги. Він був дуже хороша людина, він був людина з великої букви, з великим серцем, дуже добрий, і завжди приходив на допомогу. Він в моєму, ну, в моєму серці він завжди буде хорошою людиною, і саме головне, що він був патріотом своєї держави.
Поховали бійця на алеї Героїв Микулинецького кладовища поруч з усіма іншими воїнами, які відважно боролися за волю батьківщини. Вічна пам'ять і слава захиснику України.